На Волині матір запхала у піврічну доньку термометр, який в результаті опинився у товстому кишківнику дитини. Про це повідомили у Волинському обласному медоб'єднанні захисту материнства і дитинства. Зазначають, що це сталося 8 жовтня. На місце виїжджала бригада екстреної медичної допомоги. Зі слів мами, у доньки був закреп, тож вона намагалася зробити їй клізму за допомогою електронного термометра, змащеного олією. Медики зазначають, що дістати прилад було дуже непросто. Зробили це ендоскопічно, діяти треба було дуже обережно, щоб не травмувати немовляті анус та внутрішні органи. Самостійно градусник вийти не міг, натомість міг перфорувати кишківник або надалі спровокувати кишкову непрохідність, йдеться у дописі. Разом з тим у медзакладі наголошують, якщо у дитини є проблеми із випорожненням, звертатись необхідно до сімейного лікаря, педіатра, гастроентеролога, які нададуть рекомендації або призначать препарати відповідно до віку дитини. А натомість сумнівні поради з інтернету або ж від знайомих можуть завдати важкої шкоди здоров'ю дитини.